Вас вітає Київський інститут реабілітації. Мене звати Назар, я фізичний терапевт. Сьогодні я вам покажу комплекс вправ, який допоможе справитись з болем в грудному відділі спини, з болем між лопаток, в тому числі з болем, який виникає після носіння важких предметів, після носіння бронежилету. Спершу ми виконаємо декілька вправ для розминки грудного відділу хребта. Перша вправа націлена на розгинання грудного відділу, на мобілізацію, на покращення руху в грудному відділі хребта. Друга вправа направлена більш на е, скрутку в грудному відділі хребта, на так звану ротацію в спині. Вона також покращує мобілізацію в спині, трохи дає розвантаження грудному відділу хребта. Тепер виконаємо дві силові вправи. Для першої вправи вам знадобиться якась вага в руках, чи то це може бути два однакових предмети, або ви можете виконувати з одним якимось важким предметом. Це буде тяга в нахилі. Ваша основна задача – гарно зводити лопатки, затягувати руки максимально назад за спину і при цьому утримувати рівне положення хребта. Наступна силова вправа а, виконується з положення лежачи на животі. Якщо вам легко виконувати варіант, який я показав, ви можете також взяти вагу в руки і виконати цю вправу з додатковим навантаженням. Остання вправа, яку я хотів би виконати в цьому комплексі, це вправа на розтяжку, на розтяжку міжлопаткової зони, на розтяжку м'язів лопаток, на розтяжку грудного відділу хребта. Сподіваюсь, даний комплекс вправ допоможе вам справитись з дискомфортом, з болем, з напруженням в грудному відділі хребта.